Зимова єПідтримка. Скільки жителів Хмельниччини використали 1000 гривень у відділеннях Укрпошти області без МСЕК. Депутати Хмельницької обласної ради проголосували за ліквідацію обласного центру медико-соціальної експертизи. Семеро котів, які колись не мали дому, живуть у першому в Хмельницькому антикафе. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Понад 3 тисячі жителів Хмельниччини використали 1000 гривень за програмою «Зимова єПідтримка» у відділеннях Укрпошти області упродовж тижня. Про це Суспільному розповів директор розвитку мережі регіональної дирекції Укрпошти Олександр Луков. Хто і як отримує тисячу в поштових відділеннях та на що її витрачають, дізнавались наші кореспонденти.
Жителька села Шаровечка, що поблизу Хмельницького, Валентина Сидорчук, прийшла до відділення Укрпошти отримати 1000 за програмою «Зимова єПідтримка». Каже, витратить її на продукти.
Олій, печиво, що можна буде.
Частину, каже, задонатить.
Ми завжди перечисляємо на 12-ту бригаду, діти дрони купляють кожен місяць.
У місцевому відділенні Укрпошти, як і в інших, пенсіонери та люди з інвалідністю на 1000 можуть придбати ліки, продукти харчування, оплатити комунальні та задонатити на армію, каже начальниця відділення Лариса Шмиріна. З 4 грудня, відколи з'явилась можливість отримати зимову єПідтримку, до відділення звернулось 20 місцевих жителів.
З цих 20, що в мене було, п'ятеро взяли тільки продуктами. Тому що в нас комунально оплачують діти, і вони вирішили взяти продуктами. Так у нас можна купити трубочки, печиво, мелений перець, олія, макарони. Газетку виписують, тому що, дивіться, пенсія дуже маленька, мінімальна. Тому багато хто хоче виписати газетку, то виписує і газетку, і на ЗСУ передають. Хтось 100, хто 50, дехто навіть 200 гривень переслали на ЗСУ.
Приходити до відділення, розповідає, не обов'язково.
Є списки. Листоноша йде в село, вона виплачує пенсію і вже запитує людей в списку, які що є, що вони би хотіли, газетку виписати, комунальне оплатити. Є такі, які ще не вирішили, що будуть, вирішили ще подумати. А є такі, які зразу кажуть, я хочу комунальне оплатити, дають книжечку для листоноші, і вже листоноша тоді приносить, і ми оформляємо.
За тиждень на Хмельниччині через поштові відділення понад 3 тисячі людей витратили 1000 за програмою «Зимова єПідтримка», розповідає директор з розвитку мережі Хмельницької дирекції Укрпошти Олександр Луков.
Отримати 1000 гривень можуть пенсіонери старше 60 віком, інваліди першої і другої групи і пенсіонери, які доглядають за дітьми. Ці категорії визначені Міністерством соціальної політики. Реєструватися в Дії чи якомусь іншому звертатися до банку не потрібно. Люди, які є в відомостях пенсійних цих, В них вже все зареєстровано.
Готівкою, додає, тисяча не виплачується. Кошти, каже, можна витратити одноразово або за кілька платежів протягом 3 місяців.
Депутати Хмельницької обласної ради на 23-й сесії проголосували за ліквідацію комунального закладу охорони здоров'я Хмельницький обласний центр медико-соціальної експертизи. За проголосувало 48 з 52 присутніх обласних обранців. Як розповів Суспільному начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, таке рішення ухвалили в межах реформи МСЕКів.
За урядовою політикою, за політикою Міністерства охорони здоров'я прийнято рішення, що всі області мають провести відповідні рішення стосовно цих комунальних закладів.
За словами першого заступника голови Хмельницької обласної ради Володимира Гончарука, свої функції МСЕК виконуватиме до кінця цього року.
З 1 січня вже буде перенаправлено. Наскільки нам відомо з тієї стратегії, яка сьогодні формується, що будуть експертні групи створені на базі кластерних і надкластерних закладів охорони здоров'я. Тобто, якщо ми говоримо це щодо обласних комунальних закладів, це 5 закладів спеціалізованих, тобто це і протипухлинний, серцево-судинний, Хмельницька обласна лікарня, центр психічного здоров'я в Скаржинцях і ще один, тобто на базі яких буде створено, решта буде на базі територіальних громад.
Як каже Володимир Гончарук, однієї структури, яка буде відповідати за надання довідок про обмежену працездатність, не буде.
Тобто це буде диверсифіковано. Лікар направляє особу на огляд, особа здійснює повністю медичний огляд лікаря на базі одного з цих закладів. Потім ці документи передаються в так званому адміністратору, який буде визначений при кожному закладі охорони здоров'я, а потім цей адміністратор подає безіменно, тобто в електронному форматі без зазначення прізвища, ім'я особи, яка претендує на це обмежене працездатність.
За словами Володимира Гончарука, у цій системі поки не визначеним є питання фінансування. Каже, раніше МСЕКи фінансувалися з державної субвенції, тепер розглядають різні джерела. Цього епідсезону в області ковідом хворіють менше людей у порівнянні з минулим роком. Про це Суспільному розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. Чи продовжують вакцинуватися проти ковіду і чим, дивіться в нашому матеріалі.
Були в мене ці ковіди, але я легше їх перенесла.
У легкій формі хворіла, бо була вакцинована від ковіду, говорить місцева жителька Галина Гур'єва, яка прийшла до сімейної амбулаторії робити це вчетверте.
Дуже погано перенесла перший случай, коли я захворіла. Після того я привилася. Бачите, в мене такий вже вік, я вже стара людина, то воно то дійсно треба.
Хмельничанка Ірина каже, не робила щеплення.
Від ковіда не вакцинуватись не збираюся.
Ну, тому що не хочу, і все.
Сергій говорить, вакцинувався проти коронавірусу тричі.
Вважаю, що я зробив все правильно і я не хворів.
Директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль розповідає, охочих вакцинуватися помітно поменшало порівняно з періодом ковідної пандемії.
На третю, на четверту, на ці бустерні дози вже менше охочих є. Так я бачу, веду також пацієнтів. Зараз ковід протікає набагато легше. Я вважаю, що це є завдяки вакцинації. Вакцина, можливо, не захищає від захворювання, але захищає від таких фатальних наслідків.
Валентина Гесаль каже, вакцинація проти ковіду безкоштовна. Наразі мають шестидозну американського виробництва.
Якщо прийшло 5 чоловік вакцинувалося, відкрили флакон, значить одна доза вже в нас утилізується. Не відмовляємо, навіть якщо є двоє охочих. В жовтні місяці ми ввели 62 дози вакцини, охочим з них 22 дитини і 40 дорослих. В листопаді вже 30 чоловік ми вакцинували.
Робити щеплення від ковіду, за словами Валентини Гесаль, як і раніше, рекомендують насамперед категоріям з групи ризику.
Людям, які мають хронічні захворювання, обов'язково радимо вакцинуватися. Похилого віку людям.
Щеплюють в амбулаторіях сімейної медицини. Перед вакцинацією слід відвідати сімейного лікаря, розповідає головна медсестра центру ПМСД номер 1 Світлана Паращин.
Сімейний лікар оглядає, бере в пацієнта інформовану згоду, заповняє і все, відправляє в процедурний кабінет.
Наразі вакцинують проти ковіду Пфайзером, розповідає генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Микола Габрикевич.
Вона є в достатній кількості.
У порівнянні з минулим роком, каже, в області за аналогічний період епідсезону ковідом захворіло на 18% менше людей.
З 30 вересня по 1 грудня у нас в області захворіло 406 осіб. На жаль, з них 6 осіб померло. Госпіталізовано за цей період більше 90 осіб.
За словами Миколи Габрикевича, пік захворюваності на ковід щорічно припадає на кінець зими.
Семеро котів, які колись не мали дому, живуть в антикафе в Хмельницькому. Це перший такий заклад в обласному центрі. Тут відвідувачі можуть погратися із тваринами. Так їм шукають родини. Про це розповіла Суспільному власниця закладу Вероніка Гоїк. Акцент у закладі роблять саме на спілкуванні з тваринами. Відвідувачам пояснюють, як поводитись з ними. Гратися з котами можна, коли в тих є настрій. Кафе має свою місію, розповідає власниця. Планують знайти кожному котику родину, бо всі вони колись жили на вулиці.
Ми кожного котика, кого беремо, веземо до ветеринара в першу чергу, здаємо всі аналізи. Далі в нас по плану стерилізація, кастрація, якщо тако ще не було зроблено на вулиці, і тоді вакцинація.
Перед заселенням кожен кіт проходить адаптацію, каже власниця. Зараз всі кошти з котокафе йдуть на оренду приміщення, купівлю корму для котів та їх утримання, розповіла Вероніка. В майбутньому планують долучитися до благодійних проєктів. Заклад працює і під час відключення електроенергії.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!